Радий вас вітати на каналі Секрети часу. У цьому відео я хотів поділитися з вами і показати, як саме я розплутую заплутану пружину балансу. Таке трапляється, якщо ви працюєте з годинником, ви знаєте, що це зовсім не складно заплутати пружину балансу. І я вирішив зробити відео на цю тему. Ось перед нами пружина балансу. Ця пружина не є ідеальна. Це одна з пружин, які я використовую для практики, але вона повністю нам підійде для цього відео. Зараз її треба заплутати. І ось вона вже заплутана. Це типічний варіант, як ті пружини заплутуються. Наприклад, якщо вона вискочила з пінцету, ви знайшли її на другій стороні стола і піднімаєте, дивитесь, і вона виглядає ось більш-менш таким чином. Що я роблю? Я перше намагаюся зняти блок. Так як розплутати пружину з блоком досить складно і є досить високий ризик пошкодити пружину, і тоді прийдеться її коректувати після того, як вона вже розплутана, що може бути досить, досить складно. Щоб зняти блок, я намагаюся витягнути блок назовні, щоб не працювати посередині між витками пружин, а витягую за межі пружини. Ось таким чином. Не треба витягувати надто багато, треба працювати в межах еластичності пружини, щоб її не зігнути. Тепер я беру спеціальним пінцетом, який впевнено тримає блок, перевертаю так, щоб мені було зручно бачити шпильку. І перед тим, як будь-що робити, треба зауважити все, як воно стояло до того, як ви будете що-небудь знімати. Тобто звернути увагу на колет, як стоїть колет і де саме стоїть блок на пружині. Так як поставити цей блок, потім нам треба буде абсолютно в це саме місце. Зараз я трошки відгинаю хвостик. Я використовую досить сильний стальний пінцет. Тримаю руками ближче до робочої частини пінцета і, як можна бачити, шпилька досить легко вийшла. І тепер, що мені осталось, це просто витягнути пружину з отвору блоку.
Ось так, пружина вже назовні. Тепер я вставляю голку до того, як почалися проблеми в пружині, і викручую. Викручую в такому напрямку, щоб з кожним поворотом, з кожним витком голка все була ближче і ближче до краю, аж поки вона повністю не вийде з пружини. Коли я кручу, я не нажимаю сильно на колет, тому що я не хочу колет відкрити надто багато. Якщо відкрити надто багато, він якби буде розтягнутий, і коли його поставити назад на стержень балансу, він буде прокручуватися, його треба буде знову затиснути. Що є додаткова робота і також може вимагати додаткового інструменту. Що я міг зробити трошки краще в тому варіанті? Я міг трошки підрівняти хвостик, щоб він менше чіплявся за інші витки і легше пішов процес. Як ви бачите, тут він трошки якби забагато чіпляється за витки, але він все одно вийде так, як тут немає блоку, але це потребує трошки більше зусиль, могло бути би краще. Ось зараз у нас повністю вже все розплутано. І зараз я буду підрівнювати хвостик. Що мені треба було зробити до того, як я почав розплутувати? Я повністю не буду рівняти хвостик, я хочу оставити один згин. Просто для того, щоб ви бачите, де саме мав стояти, де саме стояв блок і де саме мені треба його зараз поставити. Так як треба поставити його абсолютно точно в те саме місце. Якщо вам подобається моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте його. Також хотілося б чути в коментарях, які саме відео вам цікаві і що ви хочете бачити в наступних. Я буду брати це до уваги. Тепер я вставляю пружину назад в блок. Для цього, як ви бачите, я використовую запчастину з годинника. Це досить зручно. В даному випадку я використовую ту запчастину просто як лищата, щоб там зажати цей блок. Я тоді знаю впевнено, що він вже нікуди не полетить. І все, що мені треба думати, це як вставити правильну пружину і шпильку. Ось я зажав цей блок і тепер просто вставляю пружину. Ще раз повторюю, що важливо правильною стороною вставити все, щоб колот не був перевернутий другою стороною. Для того треба було запам'ятати, можливо, навіть зробити фотографію.
Ось тепер я буду вставляти шпильку. Тут треба знати чітко, де є отвір, і намагатися вставити шпильку саме там. Вона повинна війти. Деколи мені приходиться трошки якби загострити шпильку, щоб легше попасти. Особливо, якщо шпилька є така, як в даному випадку, досить, досить груба, напевно, для цього отвору. Зараз мені здається, що у мене хвостик торчить надто багато, і я намагаюся його підсунути трошки назад. Ось так. І тепер знову буду пробувати запхати шпильку. Так як коли я запихаю шпильку, у мене ще хвостик трошки зазвичай трошки посунеться. Ось зараз звертайте увагу, я трошки вверх-вниз рухи, поки шпилька не попаде. Вверх-вниз, ліво-вправо, оп, вона провалилася, тобто вона війшла чітко в отвір. І тепер так само я тримаю пальцем ближче до робочої частини, щоб у мене була більша впевненість на пінцеті і без фанатизму, щоб пінцет не зірвався, інакше можна сильно пошкодити пружину, можна навіть її зламати. Це є якраз ризики знімання і встановлення назад того блоку, але, на мою думку, все одно ризики є менші, ніж вирівнювати, тобто розплутувати пружину з блоком на пружині. Щоб було ризику менше, треба просто тренуватися, треба взяти, спробувати це зробити кілька разів. І все, ось у нас пружина вже, блок вставлений назад на пружину, саме в тому місці, ніби нічого і не трапилося. І тепер я просто хочу показати вам пінцет, який я використовував. Це, по-моєму, пінцет є саме для встановлення камню імпульсу, але прекрасно використовується для такої роботи. Його можна придбати або можна, в принципі, зробити. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.